Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Січас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися. Доброго дня. Вівторок, 19 листопада, 10.30 за київським часом. Початок запису цього стріму, і хочу почати пане Тарас, з вами нашу розмову з теми «Атакмус». і дозволу, який за даними змі, нібито Байден дав на використання цих ракет в Курській області РФ у відповідь на розміщення там північно-корейського контингенту. Скажіть, будь ласка, як політтехнолог, що ви бачите навколо цієї теми? Тому що ось та ефорія, яка була в неділю ввечері, коли тільки-тільки ЗМІ написали про це, вона в понеділок змінилася ну, такою ситуацією невизначеності, тому що нібито про це написали. Але коли звертаються за коментарями до офіційних осіб, такого підтвердження немає. Не підтвердили це в адміністрації Байдена. Далі відповідне питання ставили речниці Пентагону Сабріні Сінг, вона якось від нього пішла. Казала про дорогу в зну цих ракет, про коштовність цієї зброї, про те, що Сполучені Штати не зменшать запаси цих ракет менше рівня боєздатності, похвалила українські дрони, але конкретно відповіді на питання не дала. Плюс історія ще також дивна із дозволом на Shadow. Ельфігару пише про те, що слідом за сполученими штатами такий дозвіл Франція та Британія дають. За 10 годин ця публікація зникає взагалі зі шпальт Ельфігару. То що відбувається? От як ви поясните як поліптехнолог ці ну, медійні качелі на теми? Ну, все ж таки, я підозрюю, що що дозвіл бити по території Росії, е, е, ну по крайнім принаймні по е, Курській області, все ж таки наданий, тому що це знову таки не пов'язано з Україною, пов'язано з появою Північної Кореї. Це явна, а це явна ескалація з точки зору Білого Дому. І в даному випадку ми будемо бачити. Ми будемо бачити е, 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 атаки. Ну, такі медійні атаки, і крики з того не з боку Російської Федерації, що цього не можна робити. Хоча, в принципі, атаки на Росію безпосередньо такам саме вже були. А це росіяни знову забувають і знову пригадують всі ці речі. Ну це це вже мінімум, що може зробити адміністрація Байдена, тому що вони не тому, що вони не будуть тому, що вони не можуть вже. Заплющувати очі наявну ескалацію, яка пов'язана з безпосередньо з атакою на точніше північнокорейських військ на територію Російської Федерації. Тому в даному випадку в даному випадку якраз ідеться йдеться про те, що ну, добре з дійсності знак, і добре, що за все будуть ці старушеду, все інше, але тільки на Курській області, наслідком цього. Це означає, що росіяни не зможуть вибити українські війська з території Курської області до зміни адміністрації Байдена так, на Трампа. І це означає, що перемовини, перемовини будуть йти з більш, з більш сильної позиції з точки зору українських інтересів. Куларах саміту G20 в Ріо Макрон заявив, що Байден ухвалив цитата гарне рішення, коли дав відповідний дозвіл Україні. А Байден мовчить. Скажіть, будь ласка, публічна заява теоретично може бути Байдена з цього приводу, чи ну власне офіційних заяв від офіційних посадовців? Ми не почуємо стосовно цієї теми. До останнього Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що ми повинні розуміти, що. Офіційного дозвілу офіційної заборони не було. Це робить конгрес. Я пам'ятаю, як республіканці запитували у Блінкіна, на якій підставі була заборонена використання взагалі західної зброї на території Російської Федерації е е і так далі. Е і Не було відповіді на запитання: хто все ж таки забороняв, а звірення забороня, заборони не було е з боку конгресу. В першу чергу, і е в даному випадку. Ми повинні розуміти, що ми повинні розуміти, що ця історія ну може затягнутися, а може не затягнутися, але ну знаєте, краще б нічого не говорив, а більше давав знаєте, ракет. Я думаю, що українців це влаштовувало на цьому. Власне наголосив ще в неділю у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський до інших тем зараз. Хочу з вами перейти. Путін офіційно затвердив нову ядерну доктрину і в оновленій редакції документа. Агресію проти РФ з будь з боку будь-якої не ядерної держави, але за участі або підтримки ядерної пропонується розглядати як спільний напад на Росію. Зараз багато трактувань власне цієї норми з'являється у аналітиків, і є е, певне коло тих, які говорять про те, що е, це дає можливість Росії в чергове погрожувати Україні тим, що вона використає ядерку. По території України, і як ви бачите, от ці е, зараз дії Путіна на що вона спрямовані? Ну давайте так, Україна вже перейшла всі червоні лінії, які тільки можливо так погроза використання ядерною зброєю і так далі, е, останнє те, що зробила Україна, це в цьому році були удари по. <кх> Трьох станціях спостереження попередження ракетного удару це є ядерна інфраструктура навіть за старою доктриною е, ядерної Російської Федерації, А е, якщо виходити з навіть з нової доктрини Російської Федерації, удари по Херсонській області, по Криму і по е, Донецькій області теж вважаються приводом для використання ядерної зброї, цього немає. Ну, я вже мовчу появу українських військ на території е, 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 Курської області. Е, тому в даному випадку ми повинні розуміти е, прості речі, що ми повинні розуміти прості речі, що звичайно, лякавки будуть, але чи будуть використання ядерної зброї я сумніваюся, принаймні на цьому етапі. А оскільки росіяни використали ядерну зброю, якби була, якби вони були впевнені, що це вирішує всі їхні питання, хочу знову повернутися до теми дозволу Україні на далекобійні удари, але вже з того, як це коментують представники команди Трампа. Отже, радник Трампа з нацбезпеки Волц. Говорить про те, що дозвіл відповідний це крок до ескалації. І цитата: ніхто не знає, до чого це призведе. Північна Корея передає балістичні ракети, артилерію, а тепер десятки тисяч солдат. Адміністрація Байдена реагує на це, знімаючи обмеження. Північна Корея посилає ще більше солдатів. Південна Корея заявляє, що може вступити у війну. Ну, в принципі, він описав ситуацію, яка наразі складається, але інтригою залишається те, як діятиме адміністрація Трампа в такій ситуації: чи може вона скасувати дозволи відповідні, які адміністрація Байдена? Ухвалило, ну давайте так. Ми не повинні слухати все, що говорить оточення Трампа до 20-го числа, тому що вони може, досі можуть прит... кардинально змінитися. Від тих заяв. Ну слухайте, вони досі продовжують атакувати адміністрацію Байдена, досі йти від протилежного а, і так далі. І так далі. Ну і, а, тому що і вони це чудово розуміють. Саме поява корейських військ це є ескалацією, так. І це розуміє адміністрація Байдена, розуміє адміністрація Трампа, і тому в даному випадку ми повинні розуміти, що звичайно, що е в даному випадку е в даному випадку ми побачимо, я думаю, що ну позицію все рівно буде визначати Трамп. Судячи з того, що я упевнений, все ж таки розмова Трампа і Путіна була, і те, що він почув, там було дуже неприємно для нього. Принаймні, коли Лавров катав істерики стосовно того, що позиція нової адміністрації значно гірше ніж попередньої адміністрації нещодавно три дні 4 дні тому. А буквально він про це говорив. Uh, і що там знову не враховуються там права російськомовних і так далі. У мене питання: звідки ти знаєш позицію нової адміністрації? Це значить, що з перших устниць це про це чув і багато чого іншого. Тому не слід звертати увагу на це, вирішувати буде Трамп. Я не вірю, що вони щось поміняють. Uh, я все ж таки схильний uh, до того, що адміністрація Трампа скоротить фінансування України. По питанню бюджету, так але чи буде скорочені військова допомога? У мене великі великі підозри. Що або як мінімум вона буде збереження, а з більшою ймовірності вона буде збільшена. Чому на самі G20 не запросили президента Зеленського? Так, Україна не є членом G20 Ну але ж враховуючи те, що питання України воно так чи інакше обговорюватиметься. ну суха я попрощав, що нехай... українська сторона була за те, щоб президент там виступив. Ну, ну не запросили. Ну краще б дало більше зброї, знаєте, ніж куди там на, не, на нескінченні саміти там возити і говорити. Ну ну добре, ну не запросили там слід працювати з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Лула Дасівва, який приймає цей захід, назвав боротьбу з голодом і бідністю необхідною умовою для миру в усьому світі. При цьому він заявив, що як господар заходу намагатиметься відвести дискусії від воєн в Україні та на Близькому Сході, тому що цитата: в нашому разі ми не будемо обговорювати інші речі, які є більш важливими для людей, які не перебувають у стані війни. Ну, достатньо з одного боку, нелогічна, з іншого боку, цинічна заява. Як її трактувати? Ну кожен грає свою, кожен любить тільки себе, друже, за гроші та через необхідність. Тому він говорить виключно про свої інтереси. Виключно про свої інтереси і своє позиціонування своєї країни. Тому нічого тут цинічного немає. Він дбає тільки про себе. Стосовно підсумкової заяви саміту, як гадаєте чи чекати від неї чогось такого особливого? Нічого особливого там не буде. Я думаю, що скільки там в G20 входить країни, які мають різні, якщо говорити про Україну, мають різні позиції щодо України, то там буде вона максимально така нейтральна за все хороше проти всього плохого. Без кикі, без, без якоїсь конкретики, а так в принципі це ну окрема така тусовка, яка об'єднує країни так звані, основні країни БРІкс і країни G7, для того, щоб там мати платформу для перемовин. В тому числі включилися зараз конспірологи і коментатори різних символів і вбачають певний символізм в тому, що на спільне фото саміту G20 Джо Байден не потрапив. Ну власна американська сторона говорить, що причиною стали проблеми логістики. Ну а от політичні коментатори зараз говорять про те, що всі зараз погляди країн Великої Двадцятки вони в бік Трампа зосереджені Байден, є кульгавою качкою. Ну і таким чином вони намагалися це продемонструвати. Ну і мабуть, ця версія б мала право на життя, якби на цьому спільному фото був Джастін Трюдо та Мелоні. Які так само Джорджа Малоні, Джастін Трюдо, вони на цьому фото не з'явилися. Тож, на вашу думку, чи варто тут шукати якийсь символізм? Ну чи просто збіг обставин, що фактично трі лідери вони не потрапили на це групове фото? Ну ми ж не знаємо там причини. Ну збіг обставин, я не думаю, що. Там, що що, щось що таке трапило, що італійців і канадців, як ви знаєте, спеціально що зробили. Ми, ми не знаємо, що дійсно я, Я б тут не шукав великої конспірології. Ну, різне в житті буває щодо політичної позиції і заяв Ілона Маска. Які зараз лунають, як до них ставитися? Я зараз не буду перераховувати всього, що він заговорив наговорив за ці майже два тижні. Але, от на вашу думку, це знову ж таки вважати як там, до 20 січня, те про що ви говорили? Давайте так. Я вважаю так до 20 січня. Це раз. І, по-друге, я думаю, що вплив Ілона Маска буде скорочений. А це логіка політичної боротьби. Доступ до тіла доступ до тіла у кожного в кожній політичній системі, як там американський чи в український, це дуже такий цінний ресурс у Ілона Маска за великий доступ до тіла, те, що називається, так і коли вибудується апарат, коли вибудуються там групи навколо. А Трампа, звичайно, що вони його будуть відтискати різними способами, тому що там будуть знаєте, зубри такої політичної боротьби, які будуть слідувати власні логіці, вони його будуть відсувати це раз. І по-друге, знову таки судячи з усього, приймати кінцеве рішення буде особисто Трамп. Ну от зараз всі сходяться на думці, що всі призначення, які вже анонсовані командою Трампа, вони будуються на принципі лояльності Трампа, а це фактично означає, що всі рішення будь-які царині прийматиме особисто Трамп? Ну, не факт, що особисто Трамп, але будуть комфортне оточення, яке буде працювати в логіці, який е, говорить конкретно Трамп.